Доброго дня, спільнота! Я сьогодні молодець. Зробила гарної, гарної дівчинки на стрілочки. Підробила їй бровку. Їй так захотілося, бо ми їй бровки зробили. А це моя сама перша клієнтка, котра до мене прибігла. Я їй дуже рада. От, сьогодні я їй підтягнула те, що вона хотіла. Ну, дівчина хоче, значить, так потрібно. А закон клієнта чи бажання клієнта — це закон. Зробили їй гарні, підсвіжили стрілочки. Це я другий раз вже сказала. Потім я з неї вийшла на вулицю і пішли по крамницям. Потім ми <laughs> бігом розбіглись. Я залізла тільки що в свою сумку і знаєте, що згадала? Я вчора була на великій зустрічі по роботі. І мене вчора пригощали хто чим, хто таким кейком великим, огромним. Мені сказали: "Ти не знаєш, скільки він коштує, це самі модні торти, і вони там що-то там мільйони коштують". А я, блін, навіть не зробила фоточку ніяку про нього. І даже не помню, какой-то мілкбар, или как-то воно зветься, не знаю, в такому гарному, в коробці такий великий квадрат на ручках, ну, дуже по-праздничному запакована. І два макарончика мені дали, макарунца чи макаронца. Слухайте, вони тут смачні, смачніші, ніж в Америці. Вони такі крупні. І, коротше, я оце зараз тільки що заточила. Називається, а потім я розказую, як я худну. Я не худну, я роблю все, щоб не схуднути. В общем, а зараз я вийшла. Вікуська пішла по своїм ділам та додому, моя клієнтка, моя красуня. А я купила, Віка, якщо ти будеш дивитися це, капець. Зараз буду хвастати. Зайшла в дуже гарний магазин, крамницю у нас на Дарниці. Купила собі Філадельфію. І дивіться, як все гарно, яка упаковочка. Все гарненько запаковано. Палички, кажу, мені треба тренувачні. Ні, кажуть, беріть собі підтримочку. Гляньте. Ну як же це мило, да? Я сказала, що я з собою васабі, соєвий, Боже, ну це хто мені нагадає, як воно зветься? Джинджер, короче. І я вирішила, що я буду тут в парку. Сіла під сосеночкою. Тут не я одна, тут люди відпочивають. Мій дом оно. І буду тут сидіти, їсти свою їжу. А як доїм, сразу вам щось буду розповідати. Я вам повинна сказати, що, наверное, японці не можуть так гарно готувати, як українці. Я не, ну, не любитель ролл. Я их иногда кушаю в Штатах, бо треба щось швидко з'їсти. Таких смачних ролів я не їла ніде, тільки в Україні. Мені подобається, що у нас дуже все роблять естетично. Дуже естетично. Боже, не дай бог собака сейчас придет ко мне. Она пошла к моим соседям. Слухайте, таке гарне сонечко. Сижу, как в старые добрые времена. Поїла смачненько, а тепер на сонечки гріюсь. Про що хотіла розказати? Не знаю, такого, ну, якихось таких у мене новин немає. Ну, так. Живу, потрошку працюю, закриваю питання, заради яких я сюди приїхала. Ну, по роботі. Додому то само собою, розуміється. І знаєте, щось мені на думку, що прийшло. Мені сестра сказала, щоб я приїхала, сказала, установи канали. Ух ти! Вони літають у мене перед очима, бачите, от на прапорок сіла такий джмель, така бджола. Я сижу їм, вони літають мимо глаз моїх, а я думаю, о, колібрі прилетіли. Це такі наші українські колібрі із хімлабораторії. <laughs> Вот, так ось вона мені сказала, постав, будь ласка, собі телеграм-канали і будеш бачити, як там тривога, там тралівалі. Говорю, а що воно мені дасть? Вона, ну, ти будеш бачити, що летить, як летить. Говорю, а як воно мені, ой, бля, хамуха, ці бджолі чи хто це, подобається прапор.
Ну, я ж, знаєте, дома не жила, откуда я знаю? Сестра сказала, надо поставити. Поставила я собі эту тривогу, саму програму «Аларм». Поставила, гля, яка гадіна, щось від мене хоче. І потім я поставила дві телеги. Вона сказала, що там не дуже бла-бла багато, і там не дуже бла-бла багато. Ну, то есть у мене ну, на мій район і на, по-моєму, Київська область. Чи по всій Україні. Коротше, не знаю, не хочу. Не хочу навіть лізти і дивитися. Поставила їх, ну і там іноді летять. Летять надо мною, летять мимо мене. Коли вони надо мною, я чую, це всі чують. І про що я хочу сказати? І ви знаєте, от я слухаю, ну, читаю ці канали, і там новина, і під новиною люди між собою, ну, щось там якось там общаються. А тепер я дивлюсь, вже починають випадати якісь такі новини. То хтось наркомана побачив, то осінь в Києві, то гідропарк 76-го року. Ну і такі балачки, які на самом, ну, деле нахрен вони не нужны. А я думаю, що може якась така новина, туди тик. І, знаєте, хочеш, не хочеш, і тебе починає це чіпляти. Я люблю читати коменти. Писати – ні, читати – так. Ёлки-палки, знаєте, я вже начитала стільки коментів, що мені вже тошно. Я хочу покинути ці канали, мабуть, я сьогодні так і зроблю. Нахер мені все одно, куди вони летять. Даже я буду знати від того, що він летить до мене, він, якщо прилетить, я нічого не зроблю. Я все одно не хожу в укриття, в мене його немає. А що про ці канали, яка мені на думку прийшла, ну, я не знаю. Чи, ну, в общем, мені здається так. Дивіться, ну, там пишуть, наприклад, летить район такой-то, там летить тралі-валі від вікон, там відійдіть. І під цим постом Начинается якесь таке обсуждение. Ну що, прилетіло? Кто-то говорить да, кто-то ні, кто-то. І ви знаєте, що мені здається? Москалі, вони ж вороги, їм повинна знати. Мені кажеться, мені здається, що в цих чатах сидять тупо коригувальники. Вони запускають по цілі, а потім вони йдуть узнавати, долетіло чи не долетіло. І наші тупі люди, чи тупі, чи уставші, чи наївні, чи хер його знаєте, які вони. Вони починають писати, каже, так прилетіло. І хтось питає на українській мові, вони ж не розуміють, що їм чат GPT 10 разів вже перевів. Типа, где упало, уточните. И прямо пишут, где упало. Думаю, блядь, люди добрі, що ви робите? Сидит какой-то москальский коригувальник, и он должен знать, отработал он цель или не отработал. Може, я заблуждаюсь, но я не розумію, навіщо в чаті питати, долетіло чи не долетіло. І, кстати, дуже, не знаю, кому це зрозуміло, а мені зрозуміло, що вообще в чаті дуже багато москалів. Вони там сидять, вони навіть запитання пишуть, ну, знаєте, не в українському розумінні. Ми так не розмовляємо, ми так не формуємо речення. Ну, мы так не мыслим, мы по-разному мыслим. Вот мы по-разному мыслим. І там є провокатори, що ой, вже втомились, все, треба там з Росією дружбу, трали-вали. І хтось починає такой, типа, о, да, утомились, да, утомились. Я думаю, люди, вы что, не понимаете, что это все, ну, не, може, це такі українці намахані, ну, може. То мені дуже жаль, що у нас стільки намаханих. Ну, я не розумію друге. Чому адміни вообще зробили ці коментарі? Я вважаю, що коментарі треба виключити. От він посилає, що летить від вікон. Не куй это обсуждать всем остальным. Бо я уверена, я повністю уверена, що сидять суки-коригувальники и ждут реакцию, туда ли они запустили. Ну, вот это то, що мені сьогодні хотілося, ну, про це поговорити.
Може, хтось, українці, хто мене дивиться, москалям тут делать нема що. Як ви розумієте, я права чи ні? Чи мені щось уже дурня здається?